Всім привіт! Хто недавно бачив, я виставляла свої фотографії, як змінилося моє тіло за півроку. Що хочу відмітити? Це комплексне питання, тому що fitline – це не ліки для схуднення і не препарати для схуднення. Це вітаміни клітинне харчування, яке допомагає налаштувати всі процеси в організмі. Тобто, якщо у вас був десь якийсь застій, або у вас погано працювала підшлункова, так само погано працював шлунок, або не розщеплялися достатньо жири, воно поступово ці всі процеси допомагає запускати в кращому варіанті. Але, звичайно, має бути режим дня, режим сну, достатнє пиття, нормальне харчування, стресостійкість і так далі. Тому що все просто так не дається. Але то, що воно допомагає організму самостійно